Привіт! Рада вас вітати на каналі Мама Намалюй. Сьогодні ми з вами розпочинаємо цикл уроків «Малюй як відомий художник». І у нас сьогодні портрет жінка в капелюсі Пабло Пікассо. Ось так вона виглядає у нас. Бачите, вона така дуже оригінальна. І спробуємо з вами її намалювати <clears throat> самостійно. Для цього нам знадобиться аркуш паперу, гуаш, тарілочка, водичка, пензлики підготуйте для гуаші, такі більш щільні, синтетичні, <clears throat> олівець, резиночка. І почнемо. Як ви бачите, тут можете бачити на екрані, вона займає голова більшу частину аркуша паперу, потім іде шия і ось так плечі. Ви будете бачити на екрані цю роботу, я буду вам тут розказувати. Дивіться, ми десь приблизно ось тут у нас буде як центр. Якщо розділити ось так, у нас буде ось тут центр. Це приблизно там, де буде йти шия. Ось ми можемо одразу трошечки нижче, ось десь ось так буде йти у два боки шия. Ось так. А ось тут вже буде голова. Так ось, голова, дивіться. Малюємо ось таку лінію. Сюди ось таку пряму. Ось так. Ось так. Оп. Тепер звідси у нас буде стікати ось така форма. Волосся. Тут малюємо очі. Далі. Ось тут іде така, як схожа на місяць форма. Ротик. Далі. А ось тут буде капелюх.
Оп. Десь такий. Ось і все, наша основна робота намальована. Тепер переходимо до розфарбовування. Почнемо одразу з обличчя. Намалюємо. Почнемо з капелюха. Капелюх у нас фіолетовий. Як зробити фіолетовий колір, якщо немає його в палітрі? У мене є ось такий. Можу його використовувати, тільки додам ще відтінків. Бачите, він недостатньо має сюди додавати білого і ще трошечки ось цього синього, щоб зробити потрібний відтінок. Ось такий. І ним ми можемо тут зафарбувати. Можемо додавати кольори вже відтінки прямо у нас ось тут, на аркуші, щоб він був такий більш творчий, більш колористичний. Не одним кольором залити все, а більш так працювати такими мазками. Так, капелюх у нас готовий. Далі візьмемо чорний, трошечки білого, бо він там такий не дуже чорний, а такий чорно-коричневий. Змішуйте кольори на тарілочці. Ось тут треба попрацювати ось цю частинку. Коли ось така сухеньке стає, треба додавати водички. Зафарбовуємо ці волосся і ось цю частинку. Так. Трохи меншого пензлика візьмемо чорним. Можемо тут очі зробити.
Тепер нам треба намалювати, взяти зелений, жовтий. Треба зробити колір цього місяця, то що в неї на обличчі. А він такий достатньо салатовий, ось такий десь. Ось так. Менший пензлик візьмемо, трошки чорненького намалюємо ротик. Тепер займемося з вами фоном. Фон тут блакитний. У вас має бути під рукою завжди такі паперові рушнички, щоб ви могли забирати зайву вологу. Так, робимо блакитний. Блакитний зробити треба багато білого і синій. Чим більше білого, тим більш світлий блакитний. Десь такий колір, може трохи біліший ще ось такий. Це наш фон. Ми маємо тут все запрацювати ось цим блакитним. Навіть ще біліший хочеться. Оп. Працюємо, працюємо. Має виходити дуже гарно. Запрацьовуємо фон.
Ви, якщо захочете, можете в такому стилі ще попрацювати, попридумувати свої жіночі портрети. Може намалювати матусю в такому стилі, обрати кольори, які більше їй би підходили. Проявити себе як художник з таким баченням неординарним. Може, зараз серед вас є майбутні відомі художники, які роблять тільки зараз перші кроки. Якщо у вас не виходить так, як в мене, наприклад, у вас по-своєму, це дуже круто, це дуже круто. Бо ми всі з вами різні, і кожен з нас талановитий по-своєму. Тому ви не маєте ніколи засмучуватись через якісь такі речі. Так, тепер у нас має бути сукня. Сукня у нас більш темна. Змішаємо два відтінка синіх, ось таких. Одразу сукню намалюємо. І попрацюємо з обличчям далі і з шиєю. Так. У нас є ще, візьмемо біленьким, тут трошечки треба напрацювати ось таку лінію. І ось такі дві лінії. І зараз візьмемо білий, трошечки жовтого, ще білий. Він такий, бачите, в мене не зовсім білий, треба вже новий дістати. Ось таким кольором нам треба тут зробити шию.
І обличчя. Сподіваюсь, що вам видно все. Ось так. Трошки ще допрацюємо. Тут жовтенького додамо на наш місяць. Ось так. І ще рисочку одну треба додати ось тут. Ось такий вийшов наш портрет жінки в капелюсі від Пабло Пікассо. Але це наш варіант, наше бачення. Дякую вам всім за перегляд. Чекаю на ваші коментарі, чи подобаються вам такі уроки, чи хочете ви малювати як відомі художники. Пишіть роботи, які вам подобаються і ви б хотіли намалювати з відомих. На сьогодні це все. Дякую вам за перегляд. Па-па!